Так, притирочка матриці 4 мм. Четверочка. Це вже в нас почти фіналочка. О, отакий от Rotex-100. Техномашстрой. Прийшли мені дві матриці від підписників. Зараз скажу, від кого. Одна матриця була троєчка. І одна сьогодні прийшла, верніше не сьогодні, а вчора. Прийшла четверочка. Зараз це все діло притру. Тройку я вже заділав. Зараз четверку вже, я ж кажу, фіналочку вже доганяю. І можна спокійно закінчувати притирку. Усе діло пройшло геніально швидко. Того, що підписники стикнулися з такою проблемою. Один мучився, мучився, висвердлював, а потім психанув і сказав: "Коля, я тобі, мабуть, висилаю, тому що в мене вже на неї нервів не вистачає. Не виходить притерти і все, не знаю, звісно, чого. Ну, не вийшло, кажу, давайте до мене". А четверочка до мене прийшла прямо з завода. Зараз я її притру і відправлю тоді людинки. О, назад додому. Тобто вони прямо з завода її забрали, я так поняв, і відіслали до мене. Я зараз подивлюся, покажу вам їх. Так, ну тут, в принципі, я думаю, що зараз я закінчу роботу, покажу вам, як тут все діло пройшло. І вам невеличкий такий нюанс, результатик зараз покажу по поводу того, щоб ви потім не хиталися і проще було вам жити із цим гранулятором. І тоді, коли ви будете матрицю міняти і так далі. Так, виборка якраз є, чуть-чуть кайомочка, то все по нормі у нас там. Получається, в чому суть? Матриця тут садиться просто на шпонку і немає ніяких болтів зверху. Тобто вона на шпонку просто садиться на вал і все. Ну, витягти її просто було нереально. Я вчора на своїй матриці. Всім привіт! На своїй матриці я вчора пообривав усі болти, потім поміняв, повисвердлював болти і опять болти пообривав. Ніхрена сйомником не розцей, не витягується. Ось моя матриця, мої ролики. Бачите, ну в мене вже вона така підкатана. Ну, лупаса вона, дай Боже. Тобто вона вже відкатала доволі непогано. І ось бачите, на сйомнику обірвало в мене болт. Во, гля.
Ну, капець, короче. Ну нічого, це така фігня. Я, в принципі, перероблю заново, висвердлю і все буде чікі-піки. Да, це мої ролики. Одна матриця, отут в мене троєчка, це я вже вчора притер. Да, підписнику треба відіслати. Десь, по-моєму, або зверху. Опа, отут, о, єсть. Це у нас Рудаков Дмитро Євгенович. Петропавлівська Борщаговка. Ну, коротше, йому заділали, вона вже готова, я вже упакував і все. А це у нас прийшла, ну, не від Колі, звісно, Філоненка, ну, тут Коля Філоненко, менеджер з продажу. Во, отакі от упаковочки. І, в принципі, блін, немає, мабуть, адрес я у хаті оставив, щоб відправити. Ну, це тут прийшла четверочка. Зразу, ребята, я вас прошу по-людськи, щоб ви не забували, зразу викрутіть оці заглушки із матриці. О, бачите, такі заглушечки. Вони закручені ось сюди в сйомник в матрицю, де сйомник закручується. Блін, викрутіть їх, тому що це задниця. Я забув за них, свій гранулятор притер, і я про них забув. Я вчора їх еле видовбав від теля. Вони там заржавіли. Коротше, я їх поки від теля видовбав, це можна було з ума зійти. Я вже, чесне слово, сповнив всі матюхи, які, мабуть, є на світі. І деякі матюхи й нові попридумував. Не знаю, як це вийшло, ну, в принципі, отака була у мене вчора душевна радость. Коротше, все це діло зробив, мать його так. Потім, на вал матриця, коли сідає, її витягти тоді просто нереально. Тож, берете наждачну бумагу, витягуєте матрицю, да? Зразу, як тільки купили агрегат. Беріть наждачну бумагу. Я брав, типа, отака невеличка. О, я не знаю, яка вона по прочності, ну така зерниста дебеленька. Отака от, бачите, це подгон Люди Скопич. Людочка, привіт. Да, вона мені колись прислала рулончик і дуже класна наждачка. І потім, виходить, витягуєте оцю всю внутряночку і до валу підставляєте оцю наждачку і шліфуєте його, щоб ваша матриця з помощью рук туди сідала і з помощью рук вона тоді вилазила. Тоді, навіть якщо вокруг матриці набивається смесь, вам проще буде вибити її із отого борошна, чим витягувати її, коли посадка на металі просто неймовірна йшла. Там наскільки вона туди впресована, що її хрен витягнеш від теля. Ну, в общем, трохи провтик. Я, звісно, його ніколи не розбирав, цей гранулятор, тому що, ну, в мене їх було там моїх два, да, наприклад, і підписникам трошечки приходили, там притирав. Але я їх не розбирав. Ну тут, а коли я кинувся до цієї матриці, це можна було зійти з ума. Коротше, ну нічого, все вийшло. Якщо його хтось зібрав, То по-любому буде хтось, хто його розбере. Получилося, і слава Богу. Все, по поводу притирки я ще дожену одне відеречко, матриці запаковую і відсилаю. Ну, рішив, а чого би і не заробляти на цьому. Тобто є люди, які реально мучаться і ніхрена не получаються, і отак от. То матриці я зараз притираю сотки, 150-ки, 200-ки на дому. По ціні, наприклад, ну це так, щоб ви орієнтувалися, що в нас 500 гривень виходить сотка, потім 750 виходить 150 і 1000 гривень виходить 200. То що, ну, то есть, скільки хитанини, скільки і отак от. Ну, якусь копійчину лишню заробити, це теж добре. Ну, а там хто його зна. Ну, в общем, це я так, поки що. Напливу дуже людей по притирці немає. В основному я коректирую людей по телефону і багатьох виходить це все. Ну, в кого вже не виходить, я виділяю свій проміжуток часу, якийсь, який дуже нужен, да, мені. Ну і виходить так, що треба людям теж допомагати. Так, по пацюньках у нас все чікі-пуки, тут у нас відсадженці, ті, що, коротше, від Варвари Ніколаївни відсіли вже, і все. І жруть, вони там п'ють, і я вам скажу, що не було у них ніякого стресу, вони якось ніхрена й не поняли. Того, що їхня мамаша якоби ось спить збоку біля них, носом до них дихає, а вони там собі їдять, п'ють і все класно. Ну, просто що без молока. Ці усі у нас дамочки попаровані. Пузи вже, звісно, дебеленькі, он, бачите, по них видно, і в тої он дебеле пузо. Донат жре кукурузу, просто добавляю, їй сиплю і гранулу, сиплю, і кукурузу просто даю, хай їдять, щоб жувательні рефлекси у них не пропадали, тому що гранулу практично не жують, а так ковтають. Ну і та свинка, походу, ж теж спарована. Я то, звісно, по числах не знаю, коли в них опороси, ну приблизно десь січень кінець або початок лютого. Це приблизно будемо десь там ловити їх. Так, ну і тут теж наші переселенці сплять круто, охренительно, да? Елегантно. Ну, що? Та я ж вас не трогаю. Ще ось треба буде два кабана тут скаструвати, того що я так, время, та хай потом, та хай пізніше, та може завтра, а може післязавтра. І виходить так, що ці кабани вже повиростали кілограмів по 80, і ми ось будемо з Ігорюнчиком їх каструвати. Ігорюня буде держати, а я буду різати яйця. Ну, коротше, якось так будемо пробувати. Так, бочка у нас. Ну, капець, коротше, гранули насипав. Це у нас за 2 дня виїли. Я не знаю скільки, трохи розкидали вон де по цьому. Ну, в принципі, нормально, і підстеляти не треба. Вообще суперово. Да? Красота, переводняком займаємося. Ну ладно, аби росли, то таке. Фух, все, коротше, зараз полечу до Вітальки, до Шаповала, до спонсора каналу ДХТ, так як у нас уже закінчилася підстилка.
Ігорьок, закрий бутилку ту 10-літрову з маслом. У нас вже закінчилася підстилка, і треба доводити все діло до ума, попідстеляти, поприбирати, повичищати. Загрузили вільхову дошку. Це у нас отакий от цілий прицеп на вагонку. Я собі колись напиляв, виходить. І зараз хочу відвести до Сашки. Хай Саня її буде там шліфувати, щось робити, вона вже підсохла. І заділає мені вагонку. Так. Ну тут, звісно, порядки треба понаводити. І оцей піднавіс хочемо на зиму, мабуть, звалити, якщо все добре. Тобто, того, що він уже прогнутий, я вже сюди і рейки отакі нові балки вставляв. Ну він уже, я казав, на газовій трубі ось держиться. О, тобто він, бачите, газову трубу колись би должен звалити. Отут таке діло. У нас дощі, сніги йдуть. В общем, погода не із льотних. Да. Ну, бройлерам хорошо, да? Кабани. Ви кабани у пір'ї. Отак би я вас назвав. Так, оце в нас половину хватило, щоб отут застелити, а друга, бачите, половина ще не підстелена. Повичищали все, зараз будемо засипати корм. І я ж кажу, поки поїду зараз до Сашки, до Вітальки, заділаємо трохи стружки і привеземо додому, тоді достелимо їм. Ну, в общем, кабанчики хороші, заметно поменшало. Ну, місця вроді би як і не побільшало, того що вони ростуть, вони їдять. Гранулка дуже хорошо зараз працює. Ну, БМВД Гранмікс. Какашка ідеальна, в них розлад шлунку немає ніякого, в міру п'ють води, оце вони поїли і отак лежать. Все. Тобто спокійняхи вообще супер-пупер. Так, ну що, все. Я зараз піду ще відеречко катну по кружку і їдемо тоді по стружку. У нас усе добре, усе чікі-пуки, стараємося, трудимося, вертимося. Я думаю, у вас так само. Так що, невеличке відео. Всім дякую за перегляд. По поводу грануляторів не провтикайте той момент, бо я вчора, я вам реально кажу, я вчора усе на світі згадав. Да, і придумав нове. Так що, все, гранулятор, в принципі, працює. Чікі-піки, матриці попритирали. Сьогодні буду відсилати новою почтою. Давайте, всім дякую, всім пока-пока. Миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Працюйте, заробляйте, витрачайте і живіть. Все, всім дякую, всім до побачення.